Пам'ять Олеся Харитонова. Минають дні, швидко летить час, змінюється покоління та віки, незвідане майбутнє манить нас, линемо до нього крізь роки. Стираються із пам'яті події, люди, забуваємо ми дати, імена. Є спогади, що не діваються нікуди, перед очима постають, немов стіна. Буває, згадуємо радісні події, гріють душу вони довго нам, вселяють в серце доброту і надії, котрі подовгу будуть жити там. Пам'ять часом нам приносить сльози, згадуємо те, що ще болить, неначе з серця витягли занози, а їхнє місце довго ще кровить. Спогади ведуть нас у минуле, з теплом пригадуємо радісні роки. А варто жити тим, що вже промайнуло, чи краще відпустити ті думки? Наша пам'ять зовсім не бездонна, зітреться все, що неважливо нам, лиш певний спогад, думка, мов ікона, поселиться навік в душевний храм.